10 серпня. Я хочу вам показати зараз світанок, дати вам заряд бадьорості на тиждень. Хочу показати вам саме схід сонця, цю магію, яка надихає мене. І нехай вона надихає вас, незалежності від того, де ви зараз знаходитесь. Сьогодні ми з вами говорили, відбувається парад планет. Я додам пару світлин в свій канал, але не всі планети можна передати телефоном, і не всі ми побачили телефоном, бо телескопу в нас нема, на жаль. Ну, якщо ми будемо працювати <laughs> добре на нашому каналі, то ми обов'язково його придбаємо. Отже, що таке парад планет? Парад планет, ви пам'ятаєте, коли планети утворюються в таку одну лінію, і вони поєднують свою енергію, і їх енергія саме посилюється, коли вони так становляться. Да? Завжди ми сьогодні, може, бачили Меркурій, Венеру бачили Марс, але Юпітер і Сатурн нам було не видно. Меркурій у нас про що? Меркурій у нас про ясність думок. Венера – це любов, гармонія, краса і фінансова стабільність. Марс – це наша рішучість, наша сила. Юпітер – це розширення, планета удачі. Сатурн – це наш вчитель, це наша структура. Отже, уявіть, що з кожної планети, навіть якщо ми їх зараз не бачимо, вони зараз так стоять біля нас, ви отримуєте свій промінь світла. Кожна планета дарує вам свій заряд. Меркурій дарить ясність, Венера – любов, Марс – силу, Юпітер – удачу, а Сатурн – впевненість. І все це відкривається для вас. Для вас відкриваються нові можливості, які приходять в ваше життя. Ви отримуєте ясні думки, які ведуть вас правильним шляхом. Давайте повторимо це як медитацію, да, як афірмацію через «я». Наприклад, я відкрита або відкрита для нових можливостей, які приходять в моє життя. Я дозволяю своїм думкам вести мене правильним шляхом.
Солнце времени.
Я втілюю свої мрії з любов'ю та гармонією.
Моя сила і рішучість допомагають мені діяти впевнено. Я приймаю удачу і розширення. Я приймаю нові горизонти свого життя. Я створюю стабільні і міцні основи для свого майбутнього. І взагалі до кожного явища, що відбувається в моєму житті, до всього відношусь з подякою. З подякою за те, що маю можливість зустріти такий чудовий світанок разом з парадом планет. З подякою, що взагалі маю жити і зустрічати, ось він уже є, цей світанок, якщо ви бачите, ось цей малесенький-малесенький на камері трошечки збільшу. Бачите? Ось я за те, що з подякою за те, що я маю можливість зустріти новий черговий день в хвилях нашого Чорного моря, що маю можливість вдихати це повітря, милуватися цими пташками. Взагалі, з подякою, що маю можливість жити. Ось такий чудовий світанок. Кожен світанок він неймовірний. Він різний, неймовірний кожен раз. Біля нас голуби, чайки, баклани, рибалки. І ось такий схід. Ні одна камера, ні одного айфону не може передати реальну красу. Звісно, він намагається передати, але мені таки не зрозуміло, камера ж стоїть. А, це за рахунок хвиль, да, ось такі?
Це телефон. Це тому що при приближенні просто маленький рух більш помітний.
А, ось так. А, все, я зрозуміла. Да, тоді, так, тоді я приберу це, щоб не було цих. І дівчата хочуть зняти, які у них тут селфі, вони обирають найкращі кадри. Ми взагалі маємо можливість завжди обирати своє життя найкраще для себе. Кожну хвилину ми робимо вибір: робити це, не робити, діяти, не діяти.
До речі, я залишаю, зараз завантажується на YouTube чергова практика «Залишаю з собою літо». Я думаю, що сьогодні вона вже буде в доступі. І сподіваюсь, вона буде для вас корисною. В телефоні вони більш червоні, але насправді диск сонця такий червоний, розпечений, а хмари, які від нього відходять, да, ось це світло, воно таке бузкового кольору. І ось ці невеличкі хмаринки над ним, вони теж набувають такого яскравого бузкового кольору. Отже, любі мої, ми зустріли світанок разом з вами. Втілюйте свої мрії, літайте, ідіть по життю, кому як зручно, надихайтесь. Так, дівчатка в мене в фокусі. У них тут селфі з сонцем. Всім гарного дня. В такій миті навіть не хочеться нічого говорити, хочеться стояти, просто насолоджуватись цією безмежною красою, нашою неймовірною красою нашої землі і чистого прозорого неба. Але зараз у нас повітряна тривога. Реалії нашого життя. Я вас всіх обіймаю. Світанок ми разом з вами зустрілися. Побачимося на наступних відео.